Ці типування, вони лише трохи дозволяють зрозуміти себе, але вони не дадуть ніколи відповіді і чіткої інструкції, як треба діяти. Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні буде тема про дуже незвична для мене тема про типування. Я зазвичай категорично проти, що ж це типувати. Всі ми дуже різні. Я ж за варіативність. Кожна людина, вона дуже індивідуальна, має бути індивідуальний підход. Для кожної людини підібрати свій ключик. Це все про мене. Я це дуже все люблю і завжди про це наголошую. Про варіативність будь-яких, навіть та ж астрологія. Да? Тобто я нормально до неї відношуся, в натальній карті я дуже гарно <laughs> можу багато чого розібратися, побачити. Але головне, про що я кажу, це завжди про те, що я за варіативність. І коли спеціаліст, або взагалі людина по життю, так, це також спеціаліст, вона за варіативність, то це завжди дуже гарно. Бо це не про рамки, це не про шаблонне мислення, це завжди дозволяє людям побачити більше можливостей, побачити свій потенціал більш широко, більш ретельно. І, власне, оскільки мій канал, він про те, щоб розуміти себе та інших, звісно, дивно не поговорити про типування. Я вже наголошувала, що дуже часто навіть із великим досвідом роботи у педагогіці, у психології, у медицині, люди все одно, ці спеціалісти, вони люди. І вони все одно міряють по собі, міряють по своїм нормам, хоч і знають, що буває інакше. Це нормально, бо всі ми носимо із собою постійно себе. Як би ми не вміли талановито абстрагуватися, якими б ми суперпрофесіоналами щодо там психіки людини або тіла, да, або як навчати, все одно ми є ми. Накладається наш відбиток, опилює, так би мовити, так? Ми все навколо себе, так би мовити, трошки опилюємо, коли ми особливо маємо якесь значення для цих людей. Так ось, чому я стикнулася з типуванням? Десь, я не пам'ятаю точно скільки, рік чи півроку тому, я випадково так пройшла тест mbti. Там про екстраверсію, інтроверсію, це в мене було минуле відео саме про те, а також там про мислення чи почуття, там, да, чи важливо людині якісь там рамки соціуму, чи він більш на здравий сенс, так би мовити, да, так би на логіку дивиться, чи людина така більш структурненька, чи вона більш така хаотична, турбулентна. Там 16 типажів, 16 варіантів. У кожному варіанті є типа два підваріанти також там. Да, от. І дійсно, коли я пройшла, я так здивувалася, господі, я Часто бачу, що мене не розуміють люди. У мене було відповідне відео. І як же ж так? Я думала, що я от одна така, <laughs> ну шучу, звісно, звісно. Але виявляється, що є, от, коли я почитала про свій типаж, я не приховую, я є entp по цьому типуванню. Ось, і ще такий турбулентний тип, тобто це люди, яким готуйся, не готуйся, а получиться <laughs> все одно імпровізація. Так? У мене було відповідне відео про людей імпровізацій. І ось чому оці типування потрібні, бо ми досить часто не можемо вийти із стану свого, да, от, відчуття, особливо коли ми вже оточені людьми, які наші однодумці, і нам нібито здається, що ну, вже отак от все норма. І коли ми стикаємося з іншою людиною, досить часто у деяких буває, ой, ну що це таке щось дивне, так, таке щось. У мене, до речі, буде відео про білу ворону, так би мовити, про цей феномен. Обов'язково, я так сподіваюся, ви вже підписалися, щоб не пропускати нові мої відео. Можете вже цьому відео поставити лайк, це дуже гарно для алгоритму Ютубу. Так ось я <laughs> нещодавно просто стикнулася, коли спілкуюся з людиною в корені різно, вона така все інакше мислить. І я вже так кажу, от диви, ти пройшов тест, так? І я пройшла тест. От подивись на свої результати, так? В тебе там видно, що ти отакий весь послідовна, така вся структурненька така людина, нема оцих гойдалок притаманних. Не тому, що це якийсь там страшний психічний розлад, а це просто, ну, така людина. Да? Ось. А подивись у мене тут і то зашкалює, і то, це нормально, ти розумієш? І все. І це як показати, да? От у мене очі сірі, з голубинкою, <laughs> скажімо так, так? Когось очі чорні, да, там, ну, точніше, там, темно-коричневі, когось там вони типу зелені, але уходять в блакитність, да, а в когось вони більше йдуть в жовтизну. Ми всі дуже-дуже різні. І саме тоді, коли, от знаєте, хтось хоче нас повчати, або ви когось хочете повчати, так, перевпевнити у чомусь. Ну, якщо це не щось таке аморальне, не пошкоджує життю інших людей, а просто, ну, якісь там способи, там, я не знаю, як людина хоче реалізуватися, як вона там ставиться до там сімейних моментів, любовних якихось моментів, там, як вона до заробітку ставиться. Якщо ми почнемо свої колокольні, так би мовити, дзвінарні розповідати, да, то буде завжди, ну, більш за все, людина ж не страждає тим, що вона не знає, як. Вона просто, ну, не може інакше, от не може, бо тоді вона перестане жити своє життя. І вона буде більш нещасливою, аніж якийсь порадник вам там хоче сказати, що от треба так. Намагається запевнити, що краще буде, якщо ти будеш так, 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 оце тобі принесе гроші, оце тобі принесе щасливу сім'ю. Нічого подібного. Бо якщо заточка у людини геть інша, то оце, знаєте, я була така казка, да, там оце, де царівна лягушка оце розкидувала кістки і там все зелень навколо, так? Отак і тут. Ото почне доставати оці кістки, що там <laughs> яких хто порадить, і воно просто буде бити по людям. І все. Тобто, розумієте, так, у кожного свої підходи. І особливо це важливо нагадувати регулярно, розуміти це людям, які якось психологічно стикаються з іншими, да, там психологи, педагоги, навіть медики, тому що, ну, коли починають із стандартної якоїсь там дзвінарні, <laughs> так би мовити, да, або просто із того, що притаманно їй комусь щось радити, то відбувається, можна дуже сильно травмувати людину, дитину, пацієнта, відповідно. І насправді це дуже гарно, що всі ми різні. Тому що, припустимо, усі були б там мега-ентузіастами, але які не встигають свої думки фіксувати, не встигають нормально щось там оформлювати, не встигають там якусь структуру робити, то ну що б було? Нічого гарного не було. І навпаки, є люди, які, от у них проблема, вони прям скаржаться, кажуть, ну от я не можу, у мене проблема з ідеями, щось вигадати. І от коли такі люди зустрічаються, знаходять можливості якось партнерськи співпрацювати або мати якесь там партнерство, да, творче, любовниче, яке. Ось, бо <laughs> в мене таке було, що слово партнерство, я люблю дуже це слово використовувати в дуже широкому сенсі. Але я помітила, що багато людей слово партнерство розуміють як любовне партнерство, статеве партнерство. І в мене була колись історія, я одній людині кажу, ну, я взагалі-то вас бачила партнера, але не договорила, що для свого такого, ну, там, плану, одного проєкту творчого. А ну, той чоловік подумав, що я <laughs> щось не те йому запропонувала. Це все про те, що неможливо усе одразу і все робити легко, гарно, продуктивно. Тому дуже гарно, що всі ми дуже різні. І чому я про цей тест говорю? Внизу під моїм відео я кину покликання, виявляється слово посилання, ну правильніше силочка казати покликання. Так ось внизу я вкажу це покликання на цей тест. Це дуже, знаєте, корисно пройти, особливо, якщо ви там виявляєтесь якоюсь такою мега-креативною людиною, яку ніхто не розуміє, як здавалося б. І ви розумієте, та ні ж, таких людей також багато, я не один, я не одна. І там, мені що подобається, там пишеться, там, що у сім'ї, там, да, як от в роботі реалізація, туди, сюди. Так, це, знаєте, такі глобальні поради, але в мене буде дуже таке цікаве відео, я буду розповідати про успішні, так би мовити, продукти. Чому такі поради, які там даються, вони універсальні, вони підходять як, ото, знаєте, астрологічний прогноз, де кажуть, Терези, В них сьогодні буде гарний настрій, <laughs> ну щось таке там, да? Або тілець. Сьогодні там, ну, якось такі абстрактні формування, які, в принципі, ну, завжди можна сказати, що вони правдиві. Так і там доволі такі абстрактні формування, але кожен, хто шукає якісь, тобто ставить для себе питання, я от хочу якось там в цьому моменті своєї реалізації зрозуміти щось про себе. І людина там знайде для себе якусь відповідь. Звісно, якщо вона там абстрагуватися любить, вміє. Якщо не любить, не вміє, то можна попросити когось, хто вміє, так? Це може впевненість у собі підняти. Так, зі мною все в порядку, все нормально зі мною. Таке усвідомлення також додати людині, яку там постійно, ой, ти там не от мира сего, ти там якийсь дивний, странний, ой, ну ти там, чому ти не можеш там поскладати усе структурненько? Ну, а якщо людина там, от як і в мене типаж, є entp, так, я обожнюю структуру робити, в мене все люблю по полочкам, це є таке. Але за 3 секунди, якщо я щось там пишу, в мене отак от все, куча паперів, все, куча документів. Такий типаж, який генерує ідеї, ну, набагато швидше, ніж просто фізично може справитися, як там щось. Ну і просто це ж про що там? Про увагу. У когось увага націлена там на одне, у кого на інше, у когось нічого не може ніяк надихнути. От сидить і все, нічого не надихає. А когось, ото як я подивилась, ой, і це надихнуло. Пройшлась по вулиці, господі, почала присідати, робити вправу, да я не можу, от мені треба брати мій телефон, ну, надиктувати туди щось або записати думки. Тому що, розумієте, всі ми дуже різні, і це нормально. І це дуже те, що я постійно наголошую, що велике щастя просто знайти того, хто буде тобі допомагати, з ким ти будеш співпрацювати, той, хто розуміє тебе. Тому що одній людині все зробити, все потягнути, це, звісно, можна сказати, що гарно, але, знаєте, досвід із війною він показав. Багато сімей, да, розпалися, але багато сімей навпаки міцніше стали. І одинокі люди, наприклад, також відчули, що під час війни теж ти там собі можеш закритися і в своєму вигаданому світі якось там функціонувати, навіть заробляти, і так, і сяк, але під час війни треба гуртуватися, бо зовсім інші цінності виявляються. Це все про те, що таланти, вони дуже різні, у всіх свої. Нема такого, що немає талантів. Так, в мене було відео про міряння талантами також, бо я, в принципі, після своєї паузи на YouTube, перш за все, я хотіла і хочу зараз, я розповідаю про творчість, про реалізацію. Далі будуть більш такі теми, які раніше я ще на російськомовному своєму контенті говорила і буду продовжувати розвивати їх, але вже українською мовою. Наприклад, коли людина така вся, така прагматична, така от вся вона згуртована, вона коли бачить таку людину, що в неї там вирій ідеї, вона така нібито творча, вона думає, боже, що це за шалтай-болтай, так би мовити, так? Але от бачить, але ж ні.
Та людина нібито така вона творча, але така серйозна. Як так? Да? Бо є ж такі стереотипи, що якщо у чомусь ти такий турбулентний, так, то ти, значить, і можеш там несерйозно відноситися там до любовних стосунків, там, ще до чогось, до грошей, там якось бути невідповідальним. Але ж ні! Є так, що є те, але нема того. Да? Зовсім різні ми. І тому таке групування, структування, воно не завадить. Ні в якому разі я не люблю це, знаєте, коли там згідно цього типажа давати поради. Там. Ото, що я казала, хіба що ті поради, як я вище згадувала, да, коли вони такі абстраговані, позитивні, ну, як знаєте, це секрет успішних астрологічних прогнозів, да, хоча не дуже це всі прогностики, але чому ні? Іноді, коли тобі треба якийсь такий надихаючий пендель, так би мовити, так, то навіть скептик може почитати якийсь прогноз, і йому стане легше. Бо про що прогнози? Прогнози вони про надію, так? Надію на щось. Я хочу казати про те ще раз, що кожна людина, яка вже народилася, яка народилася колись, яка народиться ще, так, у цьому світі, вона буде неповторною. Вона і є неповторною. Всі ми дуже унікальні. І саме тому ці типування, вони лише трохи дозволяють зрозуміти себе, але вони не дадуть ніколи відповіді і чіткої інструкції, як треба діяти. Але, знову ж таки, оскільки ми всі дуже різні, то щоб хоч якось, і ми хочемо, допустимо, ну, іншу людину ми хочемо зрозуміти, не поставити на ній крест. Ой, ну ти там, ну вообще все, да? Оце зазвичай дуже таке важлива якість там, у педагогів, у психологів, да? Вони, ну, в них такий учень, да? Або такий там клієнт прийшов, так? І не треба на ньому крест поставити, треба ж все-таки зрозуміти, підібрати ключик. І от саме тому навіть трошки така класифікація, ну, щодо дітей там не так легко все-таки типувати, але я знаю, що якось там типують, навіть дорослі люди не завжди дають відповідь, так от, ну, просто те, що ми думаємо про себе одне, а насправді воно може бути трохи інакше, так? Тут такий має бути досвід самопізнання. Але все одне, тут розумієте, коли навіть просто теоретично вже оцей вчитель, там, скажімо, чи спеціаліст, що працює з людьми, там, HR також, да, він бачить, ну, інші професії, він бачить, що, ну, от є такі типажі, і він розуміє, що для цієї вакансії, допустим, да, якщо це HR, або для цього методу розвиття якихось навичок, підходить саме от коли таке, а бачиш, що людина, ну, ніяк не вписується. Оце ж не привід до того, щоб казати, що ти не маєш таланту, що ти нікуди не годишся. Це просто не підходить саме для цих умов. Після цього, розуміння цього, такий спеціаліст, він просто може порадити цій людині, куди їй піти, там, щоб саме там її розвили. То не так, що от є така методика, да, там, методика там, якогось там чогось, алгоритм там, якогось там навчання, алгоритм там, якоїсь там психологічної сесії, да, чи щось там таке. Але коли знаєш, що люди різні, він розуміє, що ні.
Алгоритм тут не піде цей. Треба трошки модифікувати. Просто, ну, коротше, оце все я зараз кажу про творчість. Це все про творчість, про те, що до всього нужен індивідуальний творчий підхід. Я вже згадувала у тому минулому відео про екстравертів, інтровертів, що навіть коли якась класифікація, то досить часто, от я казала, там мінус 10, 10, так? І ми зазвичай от кажемо, це інтроверт, ну, понятно, бо там мінус 10, грубо кажучи, да? Ну, якусь там шкалу, умовно кажучи, да, там, а це ж, ну, екстраверт, ну, понятно, що він повсюди. Але що те, що біля нуля є дуже багато, більш того, що до нейтралу. І саме оці типажі, які трошечки можуть навіть іноді туди-сюди переходити, це дуже така цікава частина. Це вказує на те, що іноді люди можуть приписати якийсь там діагноз, образно мовлячи, шаблон приписати. Просто це про те, щоб не клеяти ото клеймо, як би мовити, да, оце не ярлика не клеїти, що ось, ну все, ну раз ти такий, значить ні-ні-ні. Шкала дуже велика. І тому, якщо ти там, ну, допустим, це не означає, що в тебе там крест на всьому, да? Це просто означає, що тобі, ну, важче, да? Тобі важче оце дотримуватися якихось там правил, тобі не цікаво. Психіка такої людини, допустим, я опять же скажу про себе, да? Мені от цікаво, я придумала, мені оце все, супер, я це розказала. Я вже повторно так точно не розповім. Те, що я тут пишу собі на замітках, це також, я ж зараз розповідаю не те, тому що, ну, трошки приблизно те, просто двічі я не можу. А є люди, які навпаки, вони дуже люблять підготовитися, все собі прописати, алгоритменько і точно-точно це повторити. Отака передбачуваність, це також дуже цінна якість, розумієте? Просто всюди різні риси характеру потрібні і важливі. Тобто цінність, реальна цінність типування, вона саме в тому, щоб цінувати нашу унікальність, цінувати нашу специфіку. І по суті, типувавшись, да, ми просто, ну, більш зрозумілими стаємо для когось іншого. І це зовсім не про якусь там нормальність, ненормальність, і ні в якому разі навіть не про ярлики. Ой, ну я там от это entp, ну значить, ну все, все. Ні, це просто означає, що це такий склад, що людина така, така, ага, стало зрозуміло, що це людина, яка генератор ідей. І це зовсім не означає також, що людина обов'язково, от якщо там написано, та, що оце, ага, ця людина, вона там насолоджується прямо обов'язково цим видом діяльності. Ні. Вона може страждати навіть, от, наприклад, люди написали, що вона гарно може там дизайнером буде, структурувати щось, але вона може страждати від цього також, тому що може якась бути нереалізованість, хоча вона робить це гарно. Ну, тут дуже все тонко. Тобто це все не про ярлики, це все просто вказівки для розуміння себе та інших.